Хочу вам розказати про цей автомобіль, який у нас є в продажу. Це Hummer H3 2008 року випуску, 3.7 двигун, газ, бензин, автомат. Звичайно ж, це повний привід. Автомобіль поклеєний весь в плівку. Під плівкою автомобіль весь в рідній фарбі. Був пригнаний з Канади в 2019 році. Пройдемось по комплектації. Ми маємо в наявності два оригінальних ключі, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, повний електропакет, електродзеркала, блокіровочки, як у справжнього внедорожника. Також маємо люк, шкіряний чорний салон. Об'єм бензинового баку становить 87 літрів, але в нас ще є і газ додатково встановлений, тому буде дуже зручно, коли ви поїдете в якусь дальню поїздку. Паливо у вас точно не закінчиться. Ціна на даний автомобіль 16 500 доларів. В порівнянні з конкурентами за ці гроші це дійсно класний варіант на повному приводі з високим кліренсом, який вас ніде не підведе. Тому чекаємо вас на майданчику, приходьте для огляду.